Мене звати Роман Борисович. Я граю Бориса. В житті я борець з корупцією. Борис злочинець. Він накрав грошей, а тепер хоче перевезти їх до Лондона і шукає допомоги.
Мене звати Наталка Седлецька. Я журналіст-розслідувач з України. Я вдаю з себе Настю, подружку Бориса.
Удаваний російський міністр Борис та команда під прикриттям перегляне 5 розкішних маєтків, які коштують від 3 до 15 мільйонів фунтів.
Привіт, Борис, як ви? А це Настя.
Борис абсолютно відкрито буде казати агентам з нерухомості, що таємно купує квартири за гроші, викрадені з бюджету на охорону здоров'я. Що робитимуть 5 найкращих лондонських агентів з нерухомості, коли зустрінуться з Борисом та його мільйонами?
Ексклюзивний показ британського фільму розслідування «Із Росії з готівкою» у четвер о 21:50 на Першому.